Впродовж тижня у Тернополі двоє школярів посеред білого дня на безлюдній вулиці стали жертвами грабіжника, який поцупив у них мобільні телефони. За словами начальника Тернопільського відділу поліції Сергія Гаврилюка, перший випадок трапився 10 березня.
В ході реалізації оперативної інформації працівниками карного розшуку було затримано жителя міста Тернополя 93-го року народження, раніше судимого за дрібні крадіжки, який протягом 10-12 березня вчиняв грабунки відносно малолітніх дітей.
Цього ж разу інкримінують частину 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж, вчинений повторно».
Даний громадянин по вулиці Злуки вибирав час та період, коли немає сторонніх осіб, підходив до малолітньої дитини, переважно ззаді, вихвачував в неї телефон, коли вона розмовляла.
Хто зна, чи зупинився б зловмисник, спробувавши вже двічі такої легкої наживи, але його особу оперативно встановили тернопільські розшуківці. Підозрюваний у скоєному зізнався і розповів, що вибирав у жертви беззахисних дітей, аби легко розжитися грошима.
Дівчина йшла по телефоні, просто говорила, і я цей кажу, яка година. Казала, яка година, я з руки вирвав і втік. То ми за 200 гривень, а другий телефон за 150 гривень.
23-річний грабіжник був затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Про це повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк. Грабіжнику загрожує щонайменше 4 роки ув'язнення. Міру покарання йому визначить суд.